Привіт, тенісфани! Сьогодні у мене не запланований, але дуже цікавий випуск. Ми сьогодні поговоримо про принципово нову серію від компанії Wilson. Це Wilson Shift. Говорити будемо тільки про одну ракетку, це версія 99 Pro вагою 315 грамів і зі щільною струнною формулою 18х20, тому що офіційні ракетки Wilson Shift ще не доїхали, очікуємо їх десь приблизно через 1-2 тижні, і ви зможете їх замовити. А ось цю ракеточку мені доброзичливо надав мій дуже класний клієнт з Чернівців. Дякую тобі, Олеже. Нагадую вам, що ви на Тенісній кухні, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і погнали! Друзі, ваша підтримка дуже важлива для мене та для цього каналу. Тож ви можете підтримати мене не тільки вподобайкою, коментом або шейром, хоча це теж дуже важливо для поширення відео та для розвитку каналу. А ще й вашими донатами, просто закинувши гроші на мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. Крім того, хочу вам нагадати, що ви дуже сильно підтримаєте канал, якщо купите цю ракетку, інші тенісні ракетки усіх світових брендів або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і погнали вже до огляду. Отже, Wilson Shift 99 Pro. Сьогодні поговоримо конкретно про цю ракетку, тому що я вважаю її з цієї унікальної серії, я вважаю цю ракетку найбільш унікальною, найбільш несхожою і не маючи аналогів у інших брендах. Так, ми можемо знайти схожість з іншими моделями інших брендів, але прямого аналогу взагалі не буде, тому що з цією ракеткою, саме з прошкою, з важкою 315-грамовою, Wilson вирішили піти ва-банк і зробити ракетку для всього. Супер універсальну ракетку, яка поєднає дуже високу потужність завдяки жорсткості рами високій 68 одиниць, з неабияким крутим контролем завдяки невеликій 99-й головці та щільній струнній формулі 18х20. Як воно буде в грі, я обов'язково протестую і розкажу вам, але отакі мої очікування. Звісно, що ще робить її унікальною, то це 10 струн, так от щільно дуже напхані ось сюди, і вони виходять, прямо 10 струн виходять з горла ракетки. Крім того, таке широке горло, такі, скажімо так, так широко під'єднуються ось тут Ці частини виделки, це робить ракетку набагато стабільніше і набагато додає їй торсіонної жорсткості на скручування. Ракетка повинна мати набагато кращу стабільність у потужних ударах на задній лінії, в принципі, на будь-яких потужних ударах, особливо, якщо це будуть удари не центром. Візуально по струнному малюнку я бачу, що із-за того, що 10 струн досить щільно напхано в центр, з боків ми маємо досить таке значне збільшення зерна, яке буде давати компенсування втрати сили по віддаленню від центру. Тобто таким чином ми теоретично маємо збільшений sweet spot. Як воно буде, знову ж таки, покажуть тести, але взагалі ракетка дуже-дуже мене надихає, і я очікую від неї дуже-дуже крутої гри. Знову ж таки, висока жорсткість рами 68 одиниць. Для мене це буде, скажімо так, челендж і дуже цікавий досвід, тому що я більш звик до м'яких, орієнтованих на контроль ракеток. А тут ми маємо, в принципі, орієнтовану на класний контроль ракетку, але ще й жорстку з високою потужністю. Вона дуже схожа на мою попередню ракетку Head Gravity Pro, яка була у мене до Blade. Має абсолютно такі самі параметри по вазі і балансу: 315 грамів і 31,5 см. В той же самий час також струнна формула 18 на 20, лише Gravity має соту головку, трохи більшу. І вона м'яка, м'яка і прямо таки орієнтована на контроль, має 62 одиниці жорсткості, а Shift 99 Pro має 68 одиниць жорсткості, ніби як жорсткі, потужні баболати, наприклад, Pure Aero. Тобто це нібито баболат Pure Aero, але з крутим контролем на плоских ударах. Так що ось такі мої очікування. Як воно буде у грі, я обов'язково розкажу, і погнали пограємо на корт. Одразу після першого тесту цієї ракетки я записав свої перші враження в інсту, в рілси. І там я сказав, що перші враження можна описати одним словом. Я в захваті. Ну, це якби три слова, я в захваті. Просто я був дуже захоплений ракеткою з першої години гри, вона дуже мені сподобалася. Я тестував ракетку на двох струнах, це зараз дуже прикольна струна, нова Restring Zero. Мені її підігнав також підписник, дуже прикольна струна, вона мені дуже сподобалася на цій ракетці, але вона більш м'яка і робить цю ракетку більш м'якою, більш приємні відчуття. А перед цим я спробував на своїй повсякденній Solinco Hyper G 1.25, натягнув її 23 на 22. І що я вам скажу? Навіть на жорсткій струні ракетка відчувається м'якіше, ніж заявлені 68 одиниць.
Ну, я б сказав, що вона дуже потужна на свої 68 одиниць, легкодоступної потужності дуже багато, але в той же самий час відчуття дуже приємні. Тут на ракетці ніде не написано, але мені здається, що Wilson тут застосували свою технологію нову, вже дуже добре нам відомою по Wilson Pro Staff V14 Paradigm Bending. Здається мені, що десь ось тут, ось в цих зонах, доданий якийсь спеціальний матеріал, якийсь там пластик або якесь спеціальне плетення графіту для того, щоб при високій жорсткості забирати зайву вібрацію і робити відчуття більш приємними. Тобто я відчуваю ракетку більш приємно, нібито вона більш м'яка, але сили, оцієї легкодоступної сили, оцієї потужності дуже-дуже багато. При цьому хочу сказати, що навіть при грі на хавкорті ракеткою дуже комфортно розминатися, вона дуже spin-friendly, як я і очікував. На диво, ракетка дуже spin-friendly. Мабуть, це завдячуючи такому струнному малюнку, в якому в центрі у нас є аж 10 струн, які досить добре рухаються. Знову ж таки, я грав такими струнами, і Hyper G, і Restring Zero, обидві струни, вони дуже класно крутять м'яч. Тому, можливо, не дуже об'єктивно буде казати, що ракетка прям з супер топ-спіном і порівнювати її там з Babolat Pure Aero або там з Yonex V-Core 100 або Ezone 100. Але для мене обертання було просто таки дуже багато. Ну, звичайно, порівняно з Blade 98 18х20, обертання набагато простіше надати. Дуже сподобалось, знову ж таки, як я сказав, відчуття. Чому я знову ж таки був в захваті? Тому що повністю справдилися мої очікування по цьому ідеальному поєднанню легкодоступної сили і легкодоступного контролю. Що я маю на увазі під легкодоступним контролем? Тим, що не обов'язково завжди дуже сильно перекручувати м'яч для того, щоб контролювати довжину, глибину польоту м'яча і не потрапляти в аут. Як, наприклад, з тими ж Pure Aero, Pure Drive, частенько ми на плоских ударах маємо аути, і саме цими ракетками бажано грати з величезною кількістю топспіну, з дуже крутим обертанням. Тут я зустрічав м'яч часто високо, на підльоті, притискав його, і в мене вдавалося досить непогано відчувати м'яч на струнах і контролювати такі плоскі, потужні удари без дуже сильного обертання. Крім того, дуже порадувала гра на задній лінії, знову ж таки, тому що дуже багато легкодоступної сили, не треба приділяти прямо, скажімо так, прикладати надзусиль для того, щоб пробити глибоко.
При наданні дуже класного топспіну це прямо таки дуже крута зброя для агресивних бейслайнерів, які хочуть грати дуже різноманітно. Тож ця ракетка має дуже сильно порадувати агресивних бейслайнерів, що люблять грати дуже різноманітно, не тільки потужними накрученими ударами, щоб не давати супернику їх атакувати, не давати супернику увійти в корт і скоротити час польоту м'яча, пробити кудись в кут, а й самим це робити. Шукати можливість пробити м'яч, увійти в корт, забити м'яч з хавкорту або допрацювати на сітці. Плавно переходимо до гри на сітці. Чесно, я від жорсткої ракетки ніколи не очікував класного цього відчуття при дотику, при ніжному дотику, коли хочеться зіграти на відчутті м'яча дуже тоненько на сітці. Ця ракетка дуже сильно в цьому плані порадувала. Знову ж таки, треба дуже, скажімо так, з розумом підходити до підбору струни. І коли я тягнув Hyper G, досить жорстку, то я натягнув її 23 на 22. Так само, як я тягнув свою 98-му Blade 18 на 20. І це було дуже класне рішення. У такому поєднанні я мав достатньо і комфорту, і класне відчуття, і хороший контроль, знову ж таки. Дуже сподобалося грати на сітці, як я вже сказав, і дуже класний слайс у цієї ракетки. Звісно ж, завдяки такій невеликій головці 99 і щільній струнній формулі 18 на 20. По подачі. Це взагалі прям якась фантастика. Ну, ви можете мені не повірити, подумати, що я просто таки пропихую цю ракетку, але вона дійсно унікальна. На подачі, на першій подачі дуже класний контроль на плоскій подачі. Дуже потужно вона летить, тому що завдяки балансу 31,5 см ракетка досить маневрена, не дивлячись на високий swing weight. Знову ж таки, цей високий swing weight дає оцю стабільність в головці при зіткненні з м'ячем. Ви дуже-дуже потужно можете подавати першу подачу, і в той же самий час цей swing weight не заважає класно накручувати другу різану подачу або kick serve. Це прямо для мене якась фантастика. І знову ж таки фантастика. Ви вже всі знаєте, я вже дуже багато разів розповідав, що саме на подачі, при тестуванні, при перших спробах нової ракетки, саме подачу найважкіше подавати, найбільш важко звикнути до нової ракетки саме на подачі.
З цією ракеткою з першої години гри мені було зручно подавати і першу подачу. І зазвичай у мене проблеми з другою, тому що я не дуже швидко пристосовуюсь до нового свінгвейту, до нового відчуття, до нової головки. І бувають якісь зриви, незручності, не встигаю розігнати до необхідної швидкості, м'яч недостатньо закручується і не вкручується в корт. Приходиться подавати простіше, м'якіше, коротше, і гравець може мене атакувати. Тут я спокійно, легко вкручував м'яч, мені все абсолютно подобалося, гра була просто таки шикарна. Тобто я задоволений цією ракеткою абсолютно по всім аспектам гри. Форхенд, бекхенд. Для бекхенду вистачає, знову ж таки, свінгвейту. Мені часто на ракетках, які класні маневрені справа, не вистачає свінгвейту, щоб пробити потужно зліва. Тут достатній свінгвейт і для цього. Справа, звичайно, треба буде трошки звикнути будь-якому гравцю, тому що свінгвейт не малий. Але коли ви звикнете, то будете дуже-дуже круто пробивати і накручені м'ячі, і плоскі м'ячі, і класно приймати. Знову ж таки, такий свінгвейт дає така вага в голові, вона дає стабільність, навіть якщо трохи не центром, на прийомі сильної подачі. Ну, а про другу подачу, про атаку другої накрученої подачі по м'ячу, який тільки злітає, я взагалі мовчу. Дуже-дуже круто це вдавалося і дуже-дуже багато приємних емоцій мені принесло. Що не сподобалось? Єдине, у чому ця ракетка мені не сподобалася і чому я на неї не перейду з Блейду, тому що, хоча насамперед, вона у всьому краще, ніж Blade, вона простіша, ніж Blade, потужніша, ніж Blade, має класний контроль майже як та сама Blade. Простіше на подачі, потужніше на подачі, можна набагато агресивніше обертати, тримати суперника далі за задню лінію. Але чому я не перейду? Мені не зайшло все ж таки відчуття м'яча. Так, можна трохи відрегулювати струнами, але ось таке більш м'яке і поєднане з м'ячем відчуття блейда мені все ж таки ближче, але це дуже-дуже суб'єктивно. Ця ракетка дуже варта вашої уваги, варта купівлі. Можливо, скоро буде і якісь тестові зразки для тестування, а взагалі для досвідченого гравця 4.0 і більше, або, мабуть, 4.5 і більше NTRP. Ця ракетка буде служити вірою правдою, подарує дуже багато приємних емоцій.
Думаю, що будете в захваті. Ну що, на цьому в мене все. Вийшов такий досить емоційний огляд, тому що я дійсно в захваті від цієї ракетки, дуже вам її рекомендую. Дякую вам, друзі, що ви додивилися це відео аж до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково відмітьте його вподобайкою, напишіть коментар, пошерте це відео своїм друзям, а також подивіться інші відео на моєму каналі, можливо, якісь з них стануть вам також цікавими і корисними. Також хочу вам нагадати, що ви можете підтримати тенісну кухню не тільки вподобайкою, коментом або ж донатом на мою монобанку, яку ви знайдете по посиланню в описі до цього відео. Ви можете підтримати мене, купивши цю ракетку, інші ракетки або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все, але не забувайте, що в Україні досі продовжується війна. Не час втомлюватися від війни, треба постійно допомагати, постійно донатити. Я сподіваюся, що за 1,5 роки війни ви вже маєте своїх довірених волонтерів, довірені благодійні фонди, яким ви повністю довіряєте і яким можете донатити. Продовжуємо працювати і підтримувати Збройні Сили України. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна. До зустрічі!